Всім доброго дождливого ранку. У нас дощ. Звісно, тут знімати отвратительно, бо самольоти ці літають. Ми йдемо з Богданом за овощами, за фруктами. Багато не візьмемо, бо багато не донесемо. Ну, між дощом зараз трошки проявилось сонечко, але по бокам захмарюється. Нам треба вспіть купити якихось ягод хочу. Я не знаю навіть, що я хочу, але хочу щось купити. Вовик забіг на минутку, каже, накидайте, з голими руками не йдіть. А я накинула кофтяк оцей <laughs> длинне своє манто. І мені воно мішає, треба було з коротким рукавчиком йти. Ну нічого, ми недовго, все, дівчатки. Щось купимо, покажемо. У нас все хорошо. Находилися, вернулися, під дощ не попали. В одну сторону йшли, трошки був дощик, підкапував ми під зонтиком, а вже назад йшли, та вже було все нормально. Ой, дівчатки, накупила, накупила, накупила на сімдесят, наверное, зеркало, сімдесят два, двадцять чотири. Ну така дура, така дура. Гріх жалуватися, всі це знають. Ну, в общем, потом, сейчас я вам все покажу, розкажу, що почем, а потом розкажу, чого дура. Ой, девочки, девочки. Овочі, овочі, овочі пишуть. Овоці. Значить, клубничка. Шикардосики. Класняча. Невеликих розмірів. Середненька така. Є чуть більша. Ну, вообще шикарно. Отакий моточок клубнички двадцять злотих. Ну, тут нема кіла, тут грам шістсот, сімсот, може, отак. Ну, я дуже давно не брала, Вовик мені все время банани їмо, банани. Каже, треба щось міняти, треба щось купити друге, ну чого одні банани. Так, боровка, девочки. Тоже немного. У ній грам і теж підтікає. Так, ні, вона не підтікає, вона була на клубніки. Це от клубніки вона помокріла. Значить, боровка дев'ять злотих, отака коробочка. Я не знаю, тут грам триста може. дев'ять злотих. Персики. Персики, персики, персики по шістнадцять килограмм. Ну, девочки, персики обалденні. Я прям взяла з веточкою. І головне, що вони м'ягенькі, я дуже люблю персики, просто обожаю. Но тільки щоб були м'які. Я попробувала, вони м'якенькі. Так я чотири штучки взяла, я вам потім цілячком все покажу. Малинка.
Ні, персики по дванадцять кілограм. Персики по дванадцять, а шістнадцять це малина. Малинка, дівчатки. Ну тут я не знаю, не кілограм, ну і не пів кіла. Тоже там грам вісімсот малини. Взяла лоточок малини. І подавили, потім розкажу. Так, банани по дев'ять. Банани шикарні. І щавель. Два, тут два пучка. Ах, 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 по три рубля, по три злотих. Це буде зелений борщик. Воно ще підв'яне, якби я його сьогодні варила, я ж його сьогодні не зварю. Поки надумаю, щавель підв'яне. Я взагалі така, що накришить салату на сім'ю вечором. І туди щавелька. Я люблю щавлем салатик. Ой, все, девочки, сейчас покажу вам. Отак ближче клубничка, боровка, персик, малинка, банан і щавель. І ценник сімдесят два двадцять чотири. А тепер чого дура? Ну, пішла, дівчатки, щоб пройтися, і дитину взяла, ш- щоб він менше в телефоні, щоб походити. Погода дощова, ну, думаю, з зонтиком потихеньку пройдемо. Пішли в сторону, де Ліда робить, туди півтора кілометра. Пройшли три, три п'ятдесят у мене по моєму <laughs> шагометру. Ну, прийшла, взяла клубничку, взяла ягідки, взяла малинку, все, персики зразу в першу очередь. А в кінці рот розкрила на банани. І взяла банани. Вони, дівчатки, чимало важать. Ой, ну я на... не знаю, по чому вони по вісам там, ну, коротше, не хочу вставати до чека. Я коли взяла цей пакет, і я поняла, що таке нельзя носити після операції важкого. Я не думала, що воно буде важке вообще мені. Як взяла я цей пакет, і я чувствую зразу свої шви, я почувствувала їх. Я не знаю, що я наробила, воно в мене і так все болить, я п'ю таблетки, так мені плохо заживає. І я оце в цей пакет взяла, і в другій руці зонт, в одній руці пакет, мені так важко. Я пройшла метрів п'ятдесят, стала, достала два пакетика, той, що з клубничкою, боровка, малинка, дала Богданчику в одну руку, в другу руку. Він, бідний, ніс, ніс, а тоді каже: "Хочеш, прости меня, <laughs> каже, ну я не могу это нести".
Ой, я тоді в одну руку, в другу розділила на дві руки. Ну, коротше, дівчатки, я така дура, я лаю себе всю дорогу. Так далеко йти, і мені так було важко, я і не бігла, я й сідала, лавочки мокрі, дощ ляпає. Остановка одна була, я на остановці сіла, посиділа, а потім уже в нас біля парку одна лавочка освободилася. Не освободилася, а хтось промочив її вже, просушив. Ой, думаю, боже, сіла, посиділа, Ліді подзвонила, всім подзвонила, пожалувалася. Що ж я роблю, га? Банани в кожному магазині, гама напротив, Лідл два метри пройти від гами. Вовик через Бідронку ходить додому. Банани кругом по сім злотих, шість дев'яносто сім, в Лідлі бувають даже по акції. А я взяла по дев'ять, щоб тягти півтора кілометра. Ну от хто мене умною назве, га? Як ви думаєте, назвете мене умною чи ні? І сьогодні цілий день питаю, усіх у- ціле утро питаю, у мене якась <laughs> состояние, нестояние. Що мені робити? Дощ не будеш на вулиці все время. Е, з уборкою теж, як мию поли, оце нахиляюся під диваном, за диваном, під столом, тоді на, стягую шваброю якусь ото пыль, тоді нахиляюся його збирати, і все одно це мені на оцей пуп дає е, нагрузку. Кажу, мить сьогодні поли не буду, буду робити роботу тільки стоячу. Посоветуйте, що наготовлять не хочеться, бо тому що, ну, зробила вывод, що наготовлення це триста лет не надо, воно тільки. Девочки, сейчас возьму собі водички в чашку. Гарячої води налью. Бачу, в чайнику є гаряча водичка, я налью собі води. Сьогодні у нас була пюрешка на утро, і я з Богданом поїла. Пюрешку і огурчик. Снідання було слабеньке, прийшли додому. А Валік купив, був учора вихідний, і купив качку де- у Бідронки. Я не знаю де, не буду брехати. Купив качку, вона каже, що, що за куриці. І він її в духовці приготовив. І ми прийшли з Богданом із гульок, а він на пах у хаті розігрів кусочок собі снідать на сковородці. І воно так ароматно пахне. Кажу, одинадцять часов уже зараз, дівчатки, у нас. А я вже їсти захотіла, отак на пах. Ну, всяк прибрав, перемив, так що вже все, перехотілося. Не знаю, що спать хочу. Дощ. На дощ, наверное, хочу спать. Учора Валік дома тут готове, качку оту в духовку, а я на кроваті на своїй лягла.
І він до мене балакає, а у мене очі закриваються, закриваються. Вирубилася. Спала не знаю скільки. <laughs> А потім Вовик дзвонить. Я тебе случайно не розбудив. Кажу, слава Богу, що ти мене случайно розбудив, бо я б спала до вечора. А ночі тоді погано спиться, і сьогодні так. Ні, ну не скажу, що прям зовсім не спала, ну хуже спала, як обычно. І зараз опять позіхаю, вже те время підходить, що вчора. І що це робиться з людиною? Дівчатки, як вам мої? <laughs> Як вам мої висюльки? На оце таке на роздіте, так дуже длинні не очень. А я надівала сьогодні, як ішла на вулицю, рубашечку оту білу длинну. Так вроде як трошки більше на плечах, щоб ближче до сережок, то ще нічого, пойдеть, привикну. Буду ходити. Хочу собі ще сходити, купити на руку. Оце ж таке серебряне, а це під. <laughs> І під хочу купити на руку собі цепочечку якусь, там теж в них вибір великий. І оце не знаю, чим зайнятися. Щось би заколотить, щось би оце возиться на кухні, як оце не варю їсти, я ледарь, без роботи. Я привикла, що все время треба пекти, жарить, щось треба робити, а сьогодні оце робити не знаю, нічого. Ну, є що їсти. А якщо навіть щось і захочеться свіженького, то це більш туди під вечір, бо ем, як сходяться з роботи, щоб воно було свіженьке. Не знаю. Просто не знаю, куди себе діть. Все, дівчатки, я мовчати не буду, зря не буду з вами отвлекать время. Як щось буду робити, тоді включуся. Давайте, розпаковочку вам показала. Богдан, іди виключи. Що там?
Ой, чужа залізла, <laughs> кусає. Ой, всім привіт. Це в мене така сьогодні робота.
Не бий лежачу.
Не бий, не бий, да, не бий сидячого. Це строїться два домика. Нові. Я тільки сьогодні розкусив. Я думав, що вони <coughs> дерев'яні, так це. Ну, їх ділають, там стругають. <coughs> Дай водичка, ну, поп'ю. Усім уже добре утро. Бо вчора одна <laughs> серія, сьогодні друга серія. П'ємо кофе, будемо усіх своїм стуком, грюком і йдемо на роботу. Ліда вже побігла.
А я повиставляв на стіл усе. І чай виставив, щоб пила любима. Те, що накупляла. І такий рублю. А рубльовий ніхто не відкриває. По злотому. Я ж розказував, що.
То його треба зразу в мусорку викинути.
<laughs> Ні, це як гості прийдуть, будемо гощать. А що?
Ну, зато казав Валік, що якщо кинуть два пакетика на чашку, то дуже дається.
Дуже цвіт дає, да? Так діло в тому, що я люблю другий раз такий кріпкенький, то вмісто кофе, а це як кофе п'ють, ну, щоб типа проснуться. Я вже його не хочу пити, вже воно мені так надоїло, що я оце, як ото раніше ж я курив, і вже так мені надоїло, то куриво було, я їх, ну, не, не курив, а їв прямо. Дуже, дуже я курив. І мені вже надоїло, оце утро ще лежу і думаю, так, кофе і, блін, ну кофе ще не так, бо тільки на, ну, кофе ми коли почали пити, дав, давненько.
Давно, з молоду.
Да де як молоду, середніх лет, із середніх лет.
А з чого?
О, а курить з молоду почав. І ще за кофе не думав вже ж так, а за сигарети оце, ой, обратно ще сигарета. І це як, як правило, блін, уже мені так воно надоїло. Так само це вже кофе. Я другий раз чайком перебиваю. Ну, кріпкеньке зроблю так, щоб той. Не так, не купеческий такий чайок, а нормальний. О, і цей. Так що я можу і три-чотири кинути, да, і воно цвіт дасть. І бистріше, ну ми бистріше ж його тоді зрозходуємо.
Мусор. Ну то такий чайок, що його лучше не.
Щось мені написав шеф. Зараз прочитаю. Ой, по очки пішов. Чи ви думали, я до вас? Та ні, по очки. Що ж шеф написав? Не закрывай помещение с постелью на этюдах, сегодня будут менять. Так, понял. Не закрывай помещение с постелью на этюдах, сегодня будут менять рубильники. Хорошо. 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 Всегда пишу хорошо, чтобы всегда хорошо. А я пишу уже хорошо. Ничего страшного, да? Все. Хорошо, пошло. Оце такі діла. До чого я вів? Я вів до того, що сьогодні ти навариш картошечки. Жареної тобі нельзя. Ти не забудеш?
Реакція на хорошо. Ага, картошечки. Салатчику зробиш. У тебе є ще
<laughs> Вова.
помідорчик і огірочок там. О, на цілий день якось протягнеш, да? Ну, не протягнеш, а пропитаєшся. У нас як п'ятниця, так і вроде би це такий нагрузочний. Він должен пройти наоборот, це розгрузочний день, це такий должен бути радісний день.
Ну.
А в нас як вроде би це обратно, обратно. Ні, нельзя так. Це не то. О, це такі діла. Сьогодні погода, я вам скажу, сонячна. І завтра сонячна. Так що в мене в планах косить траву. А там як вже руководство мені скаже, що делать. На вулиці зараз утром було десять, зараз вже, мабуть, дванадцять, потрошку піднімається. Ну, я дивився, що в обід, ну, двадцять три двадцять чотири, ну, на сонці буде жарить. Градусів двадцять шість буде. О, ото таке. Я вчора йшов з роботи, змерз. Ну, я у сім часов йшов.
Так я не даю в хаті вікно відкрити. Сьогодні утром проснувся Вовик і відкрив вікно на пару минут. Так я ж ох, возмутилась.
Закривай, каже, ну що ж таке, як ну, север. Ну, такі діла у нас. Отак у нас утро починається. З просоння, конечно. Хто ще на боковій, а хто вже,
Я вже настраююсь на перев'язку. Ох, і боюся.
уже, да,
Уже мені так наболіло, що я вже боюся больниці.
не так на операцію боялася, як...
Взагалі не боялася, якось так настроєна була. А зараз уже так настроєна, що це. Наташа мені каже: ви тільки морально настройтесь, що воно заживає, заживає, що вже йде в лучшу сторону. А я оце, Боже, мені кажеться, що все хуже і хуже.
Так я тобі хотів ще вчора сказати, ти якраз напомнила. Так діло в тому, що ну це вже ранки, вони, да, болючі, заживають. Ну, вже немає отого основного очага, ну, отих камнів, що може було б схватити, а потім не відпустити, да.
Не відпустить.
Ну, ти ж почувствувала себе, ну, не то, що легко, ну, в якійсь мірі десь у тебе получало.
<coughs> Да.
Ну, правильно я кажу?
Получило багато. Дві рани зажило, вже їх поснімані шви і все нормально.
Да.
Побочка теж мене оставила в покої, так що це велике діло.
О, ну, і так воно, ну, основну ж операцію зробили, а це вже, як будемо вважати, вже воно заживатиме. Ну, другий раз з пальцем носиться. Я скільки? Два года з нігтем Покажу вам, носився, поки Ліда не, не зняла, не обрізала. Такий. Я його прибив на стройки, дрюк упав. О, і він зразу, вроді би, як, не знаю, зліз, а потім, ну, коротше, оце було б два года. А вона побачила, тож не дивиться ніколи на батькові ноги. А, Богданчик проснувся. І, а ну закрий двері, Богданчик.
Доброе утро.
І цей. Так ухватила інструмент і мені так його зробила акуратно. Кажу, накрасувати не треба. І оце таке діло. Так що. О!
<laughs> Дед снимає відео.
О! Помаши привіт усім. <laughs> Давай, діду, цьом, бо дід буде йти на роботу, а ти до баби. Все. А, ти глазки помить?
Да.
Ну, сейчас помоем. Сейчас.
Та він і сам хорошо миє, ні?
Та я полотенце подам йому. Ой. Ну що, будем без світу.
Та можна вже включати, яка глазки помили, вже можна включити.
Електрик виключив. <laughs> Ой, та нехай вже я буду йти на роботу, вже всім пока. Пишіть, що не так. Бо давно я щось не той, не сміявся. Що так, а що не так. Щось з утра. Утро є утро, правильно? Щось не дуже так. Воно то й хорошо, поки не вийдеш на вулицю, поки не, не війдеш, як кажуть, в колію.
Не хочеться виходити просто.
Ну да, да. Не хочеться виходити. В селі дома жили, та що там, раз уже й на вулиці. А тут, як зайшов,
У хаті ніколи не зловиш. Я поки проснуся, він уже сидить кофе на вулиці під деревом.
да, ну так а що, ну, а тут що, як зайдеш, вже не хочеться виходити. Думаєш, там уже немає ніде нікого. А як вийдеш, там люди ходять.
Ох, учора. Ох, учора людей було багато на Крупова.
Багато. Я вчора обходив, я не пішов вулицю, я пішов через стоянку. Та ну що отако бігать.
Ну, прямо невозможно пройти, от прям невозможно пройти, оце скільки їх сюди.
Да, оце боком треба, отак. Да, так це точно. Страшне, що робиться. Що? Я не знаю. Ну все, пока-пока.